Вас вітає канал Квітковий куточок. Зараз я біжу до пошти, несу ваше замовлення. І сьогодні у нас відпочинок від дачних справ. Сьогодні у чоловіка день народження. Зараз він на роботі, треба купити торт. Ввечері пожаримо шашлички. У мене ось тут у розсадничку в парничку починають вже бутони пускати, майорчики, і вже квітнути. Ось бачу красненький, червоненький, червоненький, жовтенький буде. А ті, що я попересаджувала, вони ще ні. Ось я тільки що знову проріджувала моркву, начебто вже нормально. І поливаю, ходжу зранку. Сьогодні обіцяють грозу, дощ, не знаю, що там. Але полити треба перчики свої. Ось так. Вони вже квітнуть там. Не знаю, що там треба з них зривати, обривати. Ті менше трошки, вони пізніше посаджені, а ті більше. Варігатний перчик класний. І ось такі ще баклажанчики. Скільки тут у мене? 1, 2, 3, 4, 5 штучок. 5 штучок мені вистачить поки що для першого разу. Якщо воно буде добре все рости, ось так, то я буду на слідуючий рік, як Бог дасть, виживем, садити баклажанчики. Вчора вже зірвала один огірок. Воно цеплялись там куча маленьких. Ось так. Попідливаю, поливаю. Ось висить ще один, поспіває. Треба підматувати. Ось так. Кудись зачепився, поліз. Ось. Там, бачу, огірочки начіплялись.
А це доліхос. Це хотіла таку ампельну гарну рослинку, а вона щось сидить, сидить на місці, сидить, сидить. То лі їй ґрунт не підходить, то лі місце треба друге. Ось так вона виглядає. Не хоче не витися, поки що ні квітнути, нічого. Не знаю, що це за квітка. Захотілося мені купити, спробувати. Ось і спробувала. Так. Зараз покажу, як виглядають тут мої мальвочки. Ось. Тут ось так. Тут ось поприросталися. Нормально. Так, сьогодні я вже купила форс. Всі його радять. Кажуть, мурахи зникають, не знаю. Я вже зі своїми мурахами заколупалася, якщо чесно. Сьогодні ось зараз піду, буду посипати їх. Подивимося, як ще цей засіб допоможе. Фу, воняє він, звісно. Запах у нього, фу. Где они там ползают? Ну, их подрывать не обязательно. Можно дорожки подсыпать, я так поняла. Да?
А, їх тут нема. Це де ми підсипали.
Ну, мы можем чуть-чуть вот так. О, видишь, це другие гранули. Десь я бачила ще. Десь вони тут. Не помнишь? Ну, пошли до большого того.
Вроде бы нема.
До большого. Возле кукурузы уже нема? А ось що це лазить.
Вон там есть.
А, кстати, надо возле этих сыпать огурцов, потому что они тлю разносят. И огурцы болеют потом. Чуть-чуть мы рассыпем вот так. Возле огурчиков.
Вон они под кукурузой, прям под кукурузой насыпать.
Фу, оно так воняет страшне. Не так воняет, как у той, что мы пользовались в прошлый раз.
Вот тут где-то они как и начали бегать.
Кусучие, да?
Я когда поливал, они меня начали тут грызть.
А ну.
Да я не знаю, где они, где-то вот тут в этом районе.
А где же они тут?
О, вон они вылезли, все вылазят.
А, це маленькі.
Це маленькі, а там десь кусючі теж були.
Де ж вони ті кусючі, блін? Ладно. Главное, там, где ничего не росте, и нема их. Вот тут надо проверить. Вот здесь и вот здесь они прямо. Вот здесь они перешли.
Там они, да.
Они оттуда перешли сюда. Можно не разрывать, а вот так просто их.
Тут так.
Вот так. А тут разрой попробуй. Це Масяня вже наробив?
Наверно.
Какахи.
Блин, куда их?
Та сюда в сторонку. Там попробуй раз. Может, какахи надо ложить, <laughs> чтобы муравьи текали. Ай, мы уже тут яму такую выдолбали.
Нема їх тут. Видишь?
О, видишь, кипяток, наверное, помог. А мы им подсыпем чуть-чуть.
Там.
Покушать. Ну вот лазит же большой. Откуда він береться?
Ну тут еще после цього физалиса лазят.
Мы их подкормим сейчас кругом. Подкормим. Вот тут надо спробовать.
Вон они ходят, вот сюда сыпь.
Может, их подрыть? Вот тут вообще неубиваемые все.
Оно, оно. О, там с крыльями видела, вылазит.
Ага, це же это ихняя мамашка. Мамашка ихняя. Вот сколько можно уже сюда сыпать и лить? Сколько? И давай сверху вот так, не зарывай. Вот так мы их сверху. Ну, посмотрим, як оцей форс справляється со своей задачей. Ось о, маленькие. Чого вони тут повзають, маленькие? Це ж весь огород не засыпешь.
Ну да. Ну так эти, они ж во всех трещинах.
Не засыпешь.
Они ж могут по трещинам, по трещинам.
Ладно. А, вокруг вот этих огірков. Чтоб огірочки не болели. Тогда. Все лазит же по ней. Уже лазят. Тут тоже. Я вже тут підсипала. Кажуть, треба підсипати, бо якщо будуть мурахи біля огірків, то огірки почнуть боліти. Буде все там і тля, і все, що треба, і не треба. Так. Всім доброго раночку. У нас настав інший день. Всі ми працюємо зранку.
Я вчора притінила свої огірки, зробила ще другу сторону, бо сонце дуже палить. Отак у мене вийшло. Оце такий домик для огірків. Огірочки вже маленькі є. Зараз хочу підрихлити, підсапати, щоб їх гарненько, гарненько було полити. Взяла ось таку свою гарну сапочку. Забирали трохи барбариса на компотик. І ось такий перший врожай огірків. Ну, як сказати, перший. І такі вони. Не хватає їм. Не вистачає водички, тому що жара,
А я що, рулетку не брав?
але вже вони є. Бо хтось казав, що не буде огірків на дачі, у нас тут ніколи. Тепер трохи моїх кабачків. Ось вони всі розкрилися зраночку, бутони. А то були закриті ввечері. Не можна було показати. Ось є один кабачочок, там другий. Ось там третій. От, у полосочку. Буде у нас трохи і кабачків. Тут поки що я нічого не бачу, а за ті я зовсім мовчу. Що то за кабачки? Огірки скоро треба ось тут підв'язати. Оці тут всі вірьовочки поспадали. Вітром їх поколихало, треба їх добре закріпити. Ось починають розкриватися майорі. Жовтенькі, бачу, червоненькі, але ще в повну міру не розквітли, не бачила квітів. Також ось тут огірки іще не плетуться. Ось, чекаю, коли вони трохи-трохи піднімуться вище, щоб їх поприв'язувати. Почала рости квасоля. Це я недавно посадила, ось трошки досадила, бо пусте місце. Тут баштанчик росте. Треба теж попровіряти. Можливо, щось пересадити, а можливо, вирвати. Бо навіщо тут так багато, да? Один ось вириваю. Чи ні? Чи хай вони плетуться.
Підкажіть, будь ласка, будуть вони отак у купі рости? Щоб вистачить їм водички там разом, щоб вони поплилися у різні сторони. Чи їх треба прорвати? Це гарбузи. Щось вони неважнецькі. А чому? Тому що треба знову ж та для гарбуза вода. І поливай, не поливай. А вони такі. Щось ні. Тут ж ось о, тінь біля дерев. Ось о заброшка, де ми будемо ставити новий паркан. Тут же ж тіньочок. І все одно воно так погано росте. Не подобається мені. Тут не подобається щось. Ну, це реалії життя. Треба пробувати все, щоб потім бачити на слідуючий рік садити чи не садити, що йому далі робити, як його далі себе вести. Оце треба вирвати квітку, вона тут не потрібна. Ну, на сонці бачу, огірки поганенько ростуть, поганенько. М'ятка, меліска. Оту, що я посадила із череночка, воно, бачите, який вже кущик у мене гарнюній. Це вже почала квітнути. Так, тут ще треба обірвати невеличкі врожай всю спаржі, спаржевої квасолі. У мене в цьому році і ніхто не хоче їсти. То я думаю, може вже і не садити. Отак. Начіплялися помідорки. Ось. Нічого я їх ще не підв'язувала. Тут горошок почав рости. Ось тут я висаджувала горошок. Ось, він уже почав рости.
Так, нарешті ми приїхали, трошки скупилися. Ось у нас вийшло на 4300 два рулона з такої сітки рабиці замінити паркан наш ржавий. І купили драбину трансформер.
С кем ты болтаешь?
С тобой?
А,
С тобой, Юра?
я думал, она...
Нет.
Ну, так, ну давай я поставлю.
О,
Нормально.
нормально. Скупились нормально.
15 мешков цемента.
Да. Загрузилися. О! Ще це труба для каналізації умивальника нашого. Все потихеньку. Надіюсь, все довеземо.
Она видела, что он перебежал.
Ну, ты ж, я ж там что получилось? То я остановился на пропускать, цей обгоняет этот автобус, и как раз женщина выбегает, она начинает бежать. Ну, получается, та бежала, и машина-то быстро ехала. Короче, четко.
Ось так у нас буде тут умивальничок. Ще в стадії він доработаємо.
Удобно. Маленькая лопатка. Руками, Руна.
Ось.
А ну, смотри.
Так, це буде у нас там
Да нет, еще.
вода стікати, каналізація.
Как раз земля, что там осталось.
Оця буде труба,
Да, еще вот выгорнуть, и будет нормально.
яма. Ця труба. Це знайшли таку бочку маленьку, ось стареньку. Тут зробили такі дірки. І все закопається, і буде в нас водичка. А це, кстати, викопались ці, як вони називаються? Нарцисики. Можна, і, кстати, отут откинуть, посушить трошки.
Фух.
Хай сушиться. Що, жарко?
Лопатой неудобно все достать.
Неудобно.
Видишь, оно не достает.
Ага.
Ой, большое. Высыпается.
Да. Знову спека у нас. Виставили сюди ось всі свої сукулентики. Прямо на сонце.
А ну-ка.
Що, вміщається?
Так, вмещается.
О, хорошо, смотри. Чи еще надо? Юра, ну дивись, еще надо копать, чи хватит?
Ну мы ж мерили с Ромой.
Так не, ну вот же ж померили уже.
Ну опусти, посмотри.
Окончательно.
Рома.
Опустили. Я ж тебя и спрашиваю.
Да, тут нормально, только что надо это, криво.
Шо криво? То я яму выкопать криво.
Ну там подкопає він потом.
Не, ну так выставить его так ровно.
Подкопає. Ну да, туда надо, значит, или откопать, или подсыпать.
Туда подсыпать, чтобы она ровненько была.
Или тут откопать.
Или там откопать.
Да лучше вот это горни туда, на той край, и все.
Краешек отой. Да и все, да. И выровнять.
А ну.
Все, Рома, все, дай.
Все.
Давай. Все, красиво.
Красиво выкопали. А земля сухая, да?
Ну да.
Че, нормально?
Вся сухая. Так сколько и не промочилась дождями.
Не, ну что, там мокрое уже дальше пошло. Наверное. Черноземная земля. Все красиво. Так. Ну все. Теперь надо это, дырок. Дырок. Насверлю дырок, Рома.
Ну да, дырок там маловато.
Да что ж там 4 дырки?
4 дырочки, да, треба.
Тут надо дырок побольше сделать.
Побольше, да. Все. Ну і отак по трубі, по цій буде туди стікати і у землю. Ось від сифона. А там іще зробиться ці обшивка. Ми тут познаходили кусочки до вагонки. Якось воно буде тут збоку. Чи отак, чи ні. Ну так, так буде. Декілька штучок.
Мама.
Що? А що тут? Обязательно сбоку, да?
Ну, конечно, она же должна уходить везде, сбоку,
Угу.
сверху, снизу.
Вот так, да? Вот так. Нормально?
Нормально.
Тут как-то
Неудобно.
нормально. А, блин. Чуть-чуть залез. А, блин. Ну ладно. Красавица. Тут, блин, как-то теперь надо теперь забить ее, потому что там не влезет. Надо 16 молоточек. Чем-то его забить. Чем его забить?
Так. Буде і зверху ще кришечка, щоб туди ніхто не впав. Так. Вже завершено все. Робота завершена.
Не, еще там дверца есть.
Де? Тут?
Чтоб полностью закрывала.
А, щоб закривалась повністю. Ой.
Да, там надо
Стіночка, стіночка, і там ще кришечка на каналізацію.
еще тут еще не завершено.
Да, не завершена, буде завершена.
Еще тут не завершено все.
Ага. І ще там. І все. Можна сюди ставити щось, мабуть, якісь миючі, веничок сюди можна поставити. У нас все палиця не витримує вже гілку з яблуками. Треба якусь другу шукати підпорку. Ой, вже 6 година, таке смалить, таке смалить, поливати ще не хочеться, та й куди його поливати, як воно потім швидко сохне. Зараз буду скоро і поливати. У нас
Кабелек сюда. Не, кабелек, наверное, выше, чтобы было видно, вроде он заходит сюда. Кабелек вот тут нарисую. Вот тут вот заведу его повыше. Вот так вот я кабелек заведу.
О, все.
Вот два.
О.